Чотири роки назад на цій території поблизу Бабурки була величезна кількість амброзії. Тут трави майже не було, була тільки одна амброзія. Пан Приходько чотири роки назад саме в цьому місці стояв і вимірював кількість пилку біля цієї території, кількість пилку амброзії. Е, нічого цих чотири роки не робилося тут, ніяких покосів. В результаті місцеві бур'яни е, дуже сильно затруднили ріст амброзії, повитісняли амброзію. І зараз тут в деяких місцях, от тут є амброзія, там окремі рослини по території є, але в більшості своєму ця амброзія була витіснена. Якщо б сюди додали ще травосумішей, які створюють тінь і більше утрудняють ріст амброзії, то тут було б ще краще положення на сьогоднішній день, амброзії було б ще менше. Який з цього висновок? Прохання до органів місцевого самоврядування: на пустирях не тратьте мільйони людських коштів на викошування трави, а дайте можливість місцевим травам на пустирях знищити амброзію. Дайте років п'ять-шість там рости траві без, без використання коси і добавте туди насіння травосумішей, які ще більше затруднять ріст амброзії, для того, щоб років за чотири-за п'ять повністю амброзію витіснити зі всіх пустирів на території міста Запоріжжя.